Сьогодні у Миколаївській міській раді продовжилось пленарне засідання чергової вісімнадцятої сесії. Як завжди, з початку Великої війни проходило воно у дистанційному режимі. Жваве обговорення серед депутатів викликало питання скорочення персоналу лікарні швидкої медичної допомоги. Також присутні затвердили нове положення про перейменування вулиць, зелених зон та інших споруд. Більше про це розкаже моя колега Наталя Засядька у наступному сюжеті.
Вирішити важливі питання попри нічний обстріл з боку російських окупантів. Сьогоднішня сесія міської ради мала розпочатися о десятій ранку, однак через ворожу атаку калібрами стартувала на годину пізніше. На засідання зареєструвались тридцять два депутати, а в порядку денному було двадцять шість земельних питань, одне бюджетне і шістнадцять поточних проєктів рішень. Та перш ніж перейти до розгляду, депутати обговорили ситуацію зі скороченням працівників у лікарні швидкої медичної допомоги. Цього тижня інцидент набув широкого розголосу, зокрема і в медіа. Тож до слова запросили начальницю управління охорони здоров'я Ірину Шамрай. За її словами, подія ця не нова і є частиною медичної реформи. Також вона заявила, що в медзакладі треба скоротити шестеро співробітників, які наразі перебувають за кордоном та не виконують свою роботу. Крім того, у лікарні нині є двісті дев'яносто дев'ять вакансій.
Сьогодні скорочується там вісім посад лікарів, які в перші дні війни, не вісім, шість, вибачаю, шість посад лікарів, які в перші дні війни виїхали за межі міста Миколаєва, але не дивлячись на це, їм іде зараз, вони не планують повертатися, вони не звільнені, їм іде стаж і їм іде відпускні. Тому якщо вони звернуться до шановного керівника лікарні швидкої медичної допомоги через три, через п'ять років, він вимушений буде виплатити їм е, ті кошти, які у них накопичуються за цей період, що вони відсутні в закладі, і е, ті кошти, які сьогодні заробляють колеги, що є на місцях і працювали весь час під час війни. Тому такі люди підпадають під скорочення. Із дев'ятсот вісімнадцяти посад, які є в лікарні швидкої медичної допомоги, наразі зайнято шістсот дев'ятнадцять спеціалістів окремих. Тому треба сьогодні штатний розпис привести у відповідність. Отака ситуація. Дякую за до вимог ен це зе у і до навантаження лікарів.
Також Ірина Шамрай повідомила, що в лікарні необхідно об'єднати дві хірургії, а також урологічне та гінекологічне відділення. Водночас необхідно розширити відділення нейрохірургії, аби люди не лежали в коридорах. Та таке розлоге пояснення задовольнило не усіх депутатів, радше навпаки спровокувало дискусію. Очільниця фракції «Європейська солідарність» Олена Кісельова заявила, що уряд і Національна служба здоров'я України наразі впроваджують реформу, не враховуючи обставини на місцях, зокрема наближеність до зони бойових дій та окупованих територій. Депутатка запропонувала колегам накласти мораторій на звільнення керівників медзакладів і скорочення медперсоналу під час війни.
На час війни міська рада приймає рішення або надає доручення, або рекомендацію е, у мораторій на звільнення головних лікарів, окрім випадків корупційних е, правопорушень та кримінальних. Далі мораторій на скорочення лікарів у медичних закладах з метою збереження кадрового потенціалу та стабільного функціонування медичної галузі міста Миколаєва. В разі нестатку коштів для оплати праці знайти кошти за рахунок місцевого бюджету для покриття касових розривів.
Злочинною медичну реформу назвав і депутат Андрій Янтар. За його словами, скорочення медичного персоналу під час війни є неприпустимим.
Я хочу сказати, що це системна проблема, з якою ми будемо стикатися надалі. Ця проблема виникла в результаті, ну, на мою думку, злочинної реформи, медичної реформи. Але ми на ці процеси ми вплинути не можемо. Наше завдання, завдання зберегти унікальну лікарню, зберегти медичні колективи, такі як нейрохірургічні та інші. В цілому лікарню багатопрофільну, де надавалась дуже кваліфікована допомога.
А от на думку мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, перш ніж ухвалювати поспішні рішення, варто дослідити ситуацію та розібратись у ній детальніше.
Я думаю, що зараз якісь ультимативні речі ставити не можна. Треба насправді ситуацію дослідити. Треба дослідити кількість людей, треба дослідити кількість звернень, треба дослідити вік персоналу. Тобто це річ, яка повинна бути сьогодні зроблена керівником підприємства. І от я вам скажу так, на останній нараді в мене, яка відбулася з моїми працівниками, я сказав, ми можемо бути з вами друзями. Ми можемо бути з вами разом там випивати чашку чая, обійматися, друг друга хлопати по спині. Але якщо ви сьогодні не будете працювати, я з посмішкою на обличчі, з потисканням руки просто вас звільню. Вибачте, але так, ну, тобто не ображайтесь, я вас всіх люблю, як людей, ми можемо там обніматися. І оця є проблема деяких керівників комунальних підприємств, лікарень, що вони дуже, ну, вони люблять свій колектив і деяких людей, і їм важко їх звільняти, але іноді це потрібно робити.
Обговорення питання продовжиться вже цього тижня на постійній комісії з питань охорони здоров'я. Ще один важливий пункт порядку денного стосувався затвердження нового положення про перейменування вулиць, провулків, проспектів, площ, парків та скверів. Відповідне рішення підтримали тридцять шість депутатів. Відтепер перейменовувати об'єкти може міська рада за поданням міського голови після рекомендації відповідної топонімічної комісії. До неї увійдуть п'ятнадцять осіб, зокрема фахівці міської ради та представники громадськості, учені-історики, мовознавці, краєзнавці та інші. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».